Я цивільний лікар, який бойовий досвід. Це, що в мене було, це я навіть не знаю, кепка мілітарі.
А тепер вона полює на російські дрони і ракети над Київщиною. «Форсаж» є однією з бучанських відьом, єдиної в Україні жіночої групи ППО. Ця мобільно-вогнева група складається виключно з жінок і боронить небо Бучанської громади. Вони не мали бойового досвіду, але хотіли бути корисними в боротьбі з агресором.
У всіх є дике бажання, якась супермотивація. Майже у кожної тут або хтось із родичів воює, або хтось загинув, або вони були в окупації, вони знають, як там, як це пережити, і треба кудись себе долучити, кудись цю енергію дівати.
Жіноче відділення в Бучанському добровольчому формуванні запрацювало в травні 24-го. Більшість чоловіків, які тут служили, пішли на фронт, а їхнє місце зайняли жінки. Автомати й кулемети взяли до рук лікарки, менеджерки, працівниці дитсадків. Валькірія в цивільному житті є ветеринаркою.
Я боялася, що фізична форма, там вік, це не дозволяє. Треба, щоб хтось молодіший був, сильніший. А коли сюди прийшла, не впала, не розклеїлася. Зброя не випадає з рук, значить все можна.
Учасниці з позивними «Форсаж» і «Мала» – лікарки, анестезіологиня і терапевтка. Вони залишалися працювати в лікарні навіть під час боїв за Бучу та її окупації. До підписання контракту з добровольчим формуванням не мали жодного досвіду у військовій справі. Та за 2 місяці опанували зброю, навчилися відстежувати шахеди.
Вони перехоплюють з чоловічих рук ще теплу зброю і далі не дають їй остивати. Вони працюють по ворожим цілям.
Крім збиття дронів, жінки патрулюють місцевість і продовжують навчатися, щоб вберегти українців від російських атак. Жінки закликають долучатися до складу бучанських відьом і інших доброволиць. Захисниці неба кажуть, що це не тільки бойовий підрозділ, а й справжня родина.
Лиш в одній цілім світі розкажу про любов.